Відеоогляд оригінального мішечка дитячого одягу Ceorge. Чобіточки йдуть легесенькі на флісику. Далі костюмчик на флісику. Кофточка та штанішки, спортивні штанішки, флісик, спортивні штанці, фліс, на флісику також спортивні, піжамка, курточка, джинсики, кроксики на баєчці. Це у нас йдуть набір піжамок, бодики, спортивні штанішки, футболочка базовенька, бодики, бодики, комбінезончик, костюмчик, це йде світшотик на баєчці, теплесенький чоловічий фліс, піжамки набір. Це йдуть набір ось таких спортивних штанішків на баєчці. Це у нас піжамки, теплесенька така курточка водонепроникна, фліс, набір таких дуже класних лосінок, трубчик, чоловічок такий теплесенький, теплесенька така рубашечка. Далі йде худі, це костюм. Костюм іде теплесенький на баєчці, кофта та штани, спортивна кофта на замочку, такий костюмчик, така термушечка, такий світшотик іде на баєчці, дуже красивий, теплесенька подовжена курточка, дуже гарне наповнення мішечка, ось така курточка, іде на підкладочці теплесенька, далі йдуть чобіточки, теплесенька також така куртка, всередині кожушок, Чобіточки на баєчці. А це йде набір кофточок. Це, до речі, набір до кофточок, до оцих лосінок. Ось. Ось такі костюмчики. Дуже красиві. Кофточки в рубчики, лосинки. Ось так. Така дуже гарна моделька. Ось така курточка. Платтячко йде. Піжамка новорічна, набір бодиків. Такі черевички. Черевички. Ось такі чобіточки. М'якесенькі, легенькі. Та йдуть також черевички. Ось такі.